У мене в руках маркер.
Якого кольору?
Чорного.
Відкрий його. Закрий. Ще раз.
Ну, типа щолкає внизу, коли прижимати.
Можеш взяти карточку і намалювати щось?
Може, секунду.
Чорний звичайний маркер, так?
Так. Намалювала.
Ще раз. Маркер.
Так. Маркер?
Ні. Пояснюю, чого ні. Як мінімум, маркер має запах дуже різкий. І по-друге, оця е, штука, не знаю, чим ти малювала, має царапливий звук дуже по, по аркуші чи по чомусь.
Ну, маркер так пише.
Ні, це не маркер.
Це маркер?
Це не маркер.
Це твоя остаточна відповідь?
Так.
Відкривай очі. Це заколка.
М.